Слава нашому Господу, який дав нам таке благословіння цього недільного ранку бути в Домі Божому. Я вірю, що бажання нашого серця чути, що Він буде говорити сьогодні до наших сердець. І важливо, щоб наші серця були відкриті і ми могли прийняти Його Слово, тому що Бог говорить. І я читаю один вірш із одинадцятого псалму, псалм Давида, третій вірш. Коли зруйнуються основи, що може зробити праведник? Таке риторичне питання задає Давид, коли він проживав скрутні часи несправедливості, коли, здавалось, весь світ восстав проти нього, і його, можна сказати, родина, його тесть гонився за ним разом з цілою армією, і куди він не, не втікав, кругом його очікувала небезпека. І він задається таким питанням, що може зробити праведник, коли основи зруйнуються. Брати і сестри, ми живемо в такий час, коли бачимо, що люди попрали Божий закон, державні закони підстроюють під свої беззаконня. Ми бачимо, як процвітає несправедливість, корупція, як закон сили, хто сильніший, той і прав. І коли дивиться на це все праведник, він, мабуть, також задає питання, що можна зробити в цей час. Але це, брати і сестри, не щось нове, тому що історія, вона має таку властивість повторюватися. І ще на зорі людства Бог говорив ось такі слова, це в книзі «Буття», шостий розділ, п'ятий вірш, написано: «Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло». Земля наповнилась злочинністю, насильством. Земля, написано, була повністю зіпсута. І ми знаємо, що на тій землі жив Ной, і він був праведним, праведним в Божих очах.
І написано ось це слово у восьмому вірші «однак». Знаєте, не дивлячись на те все, що цей світ іде проти тебе, є слово «однак». Однак Ной знайшов прихильність в Господніх очах. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив перед Богом. Що може зробити праведник? І саме перше, що ми чуємо, ось цей праведник, він ходив перед Богом. Незалежно від всіх зовнішніх обставин, від всього того, що восстає проти тебе, як важливо розуміти, що є Бог. І є Божий престол, і він стоїть високо, і Бог все бачить. І написано, що Ной ходив з Богом. Друге, Ной отримав відкриття. Він не міг сам спастися. Ми розуміємо, що навіть коли він почув від Бога, що ось цей світ буде зруйнований, буде потоп, і якби він не отримав конкретного плану для спасіння, він би сам спастися не міг. Ми повинні усвідомлювати і розуміти, що наше життя було, є і буде в руках Божих. І тільки тоді ми будемо в безпеці. Далі праведник не зупиняється на тому, що він знає це відкриття. Він знає, що робити, і він починає робити. Він починає будувати ковчег спасіння. І кожен стук молотка, вона була, як сьогодні кожна проповідь, як кожна євангелізація, як кожне свідоцтво. Нагадувало про те, що скоро буде потоп. Але замість того, щоб люди зрозуміли, почули, прислухались, вони, я думаю, насміхалися над нього. Ну, уявіть собі, більше ніж сто років, приблизно сто двадцять років будувався ковчег. І це ж на місці, де не було води. Як люди, оточуючи, сприймали Ноя? Так, вони були розбещені, так, вони були спорчені гріхом. Що вони могли говорити доброго в його адрес? Мабуть, тільки одні насмішки і глузування. Але, не дивлячись на це все, Ной продовжував рік за роком, рік за роком, день за днем він продовжував будувати ковчег Божий, ковчег Божого спасіння. І оці, оці насмішки, вони продовжувалися до того часу, коли сам Бог уже закрив двері ковчегу.
Брати і сестри, безсловесні тварини могли зрозуміти час і по Божому повелінню зайшли в ковчег. Але вінець Божого творіння, який поправ Божі закони, який розрушив ті основи, добрі основи, які дані Богом для щасливого життя, були проігноровані, і закінчення їхнього життя було жахливим. В Біблії багато героїв, які були праведні, і про одного із них ми чули в минулу неділю. Йосип був праведником. І що зробить праведник, коли рідні брати мають таку неприязнь? Яка його вина, що батько більше любив його, як їх? Що батько пошив йому кольорові одежі? Яка його вина, що він отримував відкриття, сни від Бога? Але ось ця неприязнь, вона переросла у ненависть. Що зробить праведник, коли руйнуються основи, коли навіть рідні по плоті восстають? Праведник продовжує робити правду. Праведник виконує волю батька, він залишається послушним батькові, він рівнує про авторитет батька. Він є послушний йому, і коли батько каже, щоб заніс хліба братам, він це робить. Він несе хліб своїм обідчикам. Що зробить праведник, коли брати хочуть вбити і продають його за двадцять срібняків? Або що зробить праведник, коли спокусниця чіпляється і коли в його адресу звучить такий жахливий наклеп? Праведник вибирає залишатися вірним Богу. При любих обставинах він не оправдовується, але надіється на Господа. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми робили для себе замітки і робили висновки, тому що в нашому житті також буде, можливо, є, можливо, хтось зараз переживає якусь несправедливість. Що робити тобі? Завжди є відповідь в Бога, в Божому Слові. І Йосип, він став прообразом істинного праведника, про якого написано ще в, в пророцтві Ісаї, в п'ятдесят третьому розділі написано третім віршом: «Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його».
Над ним знущалися, принижуючи його, але він не відкривав своїх вуст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав. Як вівця перед стрижіями, котрі її стрижуть, так і він не відкривав уст своїх. Що зробить праведник в такій ситуації, в такій несправедливості? І написано, що робить Ісус. Але Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню, ним нам подаровано мир. Його ранами ми уздоровлені. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. І в день П'ятидесятниці апостол Петро, сповнений Духа Святого, сказав: «Ви розп'яли його руками беззаконників». І що може зробити цей праведник, який висить на позорному римському знарядді вбивства? Що може зробити? Може, і зробив дуже багато. У тій кривавій картині величезна сила і океан любові. Розпростерті пробиті руки готові обійняти всіх людей. Перше, що робить цей праведник, він не сходить з хреста, хоча він всемогутній Бог, і він міг здивувати всіх і міг це зробити. Він міг зупинити це беззаконня, цю несправедливість і поставити крапку, сказати все досить. Але він виконує волю свого Отця і йде до кінця. Ісус, праведник, просить за розпинателів: прости їм, Отче, бо не знають, що чинять. Брати і сестри, праведник, він може прощати. Коли зруйновані основи, коли кругом несправедливість, коли здавалося, що можна доказати щось, можна відстояти себе, можна звинувачити інших, Задача або справа праведника – бути ходатаєм, бути заступником. Прости їм, Отче, бо не знають, що чинять. Третє. Праведник, висячи на хресті, його руки й ноги пробиті, але уявіть собі, в цих жахливих агоніях, в цій великій болі, він знаходить в собі сили, можливість, увагу, щоб попіклуватися про свою матір. Він піклується про матір і каже до Івана, це вже матір твоя, жоно, а до Марії говорить, що це син твій. Знаєте, коли в нашому житті, можливо, бувають такі ситуації, що десь друзі відвернулися, можливо, навіть саме, сама близька людина зрадила. Коли, здається, основи всі вибиті, що може зробити праведник? Бог дає для тебе шанс, знаєте, не займатися самосожаленням, але знайти, про кого можна попіклуватися. Праведник, він не буде шукати, щоб йому щось зробили, але він буде шукати, кому він може послужити. Знайди вдову, сироту, знайди приреченого, знеможеного, страждаючого. Четверте, на хресті відбувається діалог між злочинцями. І не дивлячись на ті всі злочини, які робили ці злочинці, якщо в свідомості одного із них промайнула думка, що це за мої гріхи, я винуватий, а між нами, між двома розбійниками висить святий, який невиновний. Коли прийшла ось це, ось це ось усвідомлення, то Ісус прощає розбійника. Прощати – ось що може робити праведник. Брати і сестри, основна думка, основ, основний мій меседж, що я хочу сьогодні донести до кожного з нас, що основи будуть руйнуватися. В цьому світі апостол Павло каже, які будуть люди, і чим більше зближатися буде той день, коли буде прихід нашого Господа, другий прихід. Ось люди будуть ставати все більше і більше егоїстичними, все більше і більше пожадливими до гріха, і все важче і важче буде залишатися праведнику на цій землі. Але Прощення. Прощення, милість і нести ось цю добру новину до людей. Це задача праведника. Що може зробити праведник? Ісус звершує велике спасіння. І Він вигукує ось це слово «звершилося». Ісус забрав наш гріх, забрав наші прокляття і дав нам свою праведність, тому що тепер ми є праведниками, і написано, що наша праведність, вона є як заплямована одежа. Ми ніколи не могли по своїй природі, будучи ще й язичниками до того всього, ми ніколи б не мали шансу і не мали б такої, ну, можливості називатися праведниками. Але Він зодягнув нас у свою праведність, тому що Він взяв на себе наші гріхи і наші беззаконня. Що може зробити праведник, коли основи зруйновано? Перше, праведник має ходити з Богом. Праведник має шукати відкриття. Праведний нехай ще чинить праведність. Праведник повинен проповідувати правду. Праведник має виконувати волю Отця, нести свій хрест. Праведник повинен прощати. Праведник повинен піклуватися про інших. Праведник повинен дякувати. І коли Давид, він задав ось це питання, ніби риторичне, що може зробити праведник, коли основи зруйновані? І в четвертому вірші він говорить: Господь у своєму святому храмі, Господь його престол на небі, його очі бачать. Алілуя! Брати і сестри, можливо, знаєте, було б правильно сказати, все закінчено. І в нас немає шансу і немає виходу, якби не Господь. Але Господь царює. І Він кожну справу приведе на суд. Він є справедливий. Так, Він іноді допускає в нашому житті певні речі, чи то для того, щоб нас випробувати, чи то для того, щоб укріпити нашу віру, чи то для того, щоб ми стали більше подібні на Нього.
Бог проводить нас іноді такими шляхами, як Він проводив Йосипа і інших героїв віри, брати і сестри. Але Він царює, і Він є добрий, Він є любов, Він ніколи не міняється. І якщо в нього є мотиви, то вони є найкращі по відношенню до своєї церкви, до своїх дітей. Він на небі, але разом з тим в Дусі Святому Він є з нами і на цьому місці. Хай йому буде слава. Амінь.